Популярна модель газообігрівача 1,5 кВт, котрий йде зразу з редуктором, накручується на газовий балон. Витрати газу в середній 110 грам на годину. Беремо газовий балон. Давайте я вам покажу. В комплекті з обігрівачем у нас йде зразу ключик. Так, зараз відкручую. А, гаряче. Я і забув, тільки що перевіряв. Так. Беремо прокладку. На редукторі є у нас прокладка, але додатково підкладайте ще одну прокладку, так як вони розраховані на стандартні вентилі, ну, стандартного типу, а на таких туристичних вони йдуть під газову такий таганочок, тому додатково ставимо ще прокладочку. Так, ключик у нас в комплекті. Різьба у нас в ліву сторону. Гайка стандартна. Так, накручуємо, підтискаємо. І не забудьте перевірити, щоб ніде у вас нічого не травило. Я перевіряю таким чином. Беру вентиль, да, от зараз покажу. Так, беру вентиль, відкриваю і закриваю жикльор. Як ми бачимо, коли так газ у нас іде, думаю, чутно. Значить, все добре, всі наші з'єднання працюють. Так, перекрили ми газ. Нам тепер понадобиться така запальничка. Відкриваємо подачу газу. І все. Якщо ми вимикаємо світло, то наша кераміка вже запалилась. Зараз вийде на робочу температуру, і кераміка буде повністю такого червоного кольору і буде дуже класно обігрівати наше приміщення. Обігрів у нас йде до 15 квадратів. Керамічна панелька йде з якісної кераміки. Це у нас виробник Туреччина. Тому, кого цікавить дані обігрівачі, 1,5 кВт, накручується зразу на балон. Це така популярна модель за рахунок компактності. Вона по ціні десь 700 гривень. Гайка стандартна, редуктор в комплекті, ключик в комплекті. Жикльор 0,53 отвір, витрати газу 110 грам на годину. Працюєте, обігріваєте. Ну, чесно кажучи, для невеликого приміщення дуже швидко буде обігрівати. Також не забувайте, щоб ваше приміщення завжди вентилювалось. Або був природній потік кислороду, да, там якісь, може, щелі, або витяжка, або віконце невеличке, да, котре сифонить. Тому що в закритому приміщенні, хоч і відкритого вогню немає, але кислород потроху буде спалювати. Тому якщо ви знаходитесь в такому приміщенні, то не забувайте, або щоб у вас була природна вентиляція, Або там періодично відкривайте, ну, двері або віконце на вулицю, да, щоб заходив свіжий кислород. Тому користуйтесь, кого цікавить, є в наявності для замовлення, номер залишаю внизу під відео. Всім гарного дня, всім пока!